Планета кіно. Це щось. Саук. Добрий вечір. І як тебе. Аліса, це що? Ти сьогодні раніше? Що в кишенях? Нічого. <розвольний> це останній раз. <розвольний> Не шкода різати? Її питаєте. Не шкода. Там сьогоднішні події шокували усю країну. Це мій чоловік. Мені треба до нього. Хлопсирів принесла? Не доїли? Алісу знайдуть. А ти? Це не входить твої обов'язки? Навіть якщо це якось пов'язано з тими наркотиками одно через це підлітки не зникають. Ти можеш мені хоч раз в житті повірити? Сьогодні майже вся школа була на пошуках. У нас це велика пачка наркотиків. Він ділив її на маленькі дози і розкладав по місту. На координати скидав Аладіну. Писати час, коли ми останні почалися. Звичайно, писати. Все писати, все, що знаєте, пишіть. Мотоцикл неушкоджений, тому я впевнений, вони знайдуться. Валерій згадував про валон з фарбою. Вени тікає, те, що Аліса розмальовує стіну для наркоманів. Твоя вже прийшла. Ще не. Але я знаю, де вона.